Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні ми продовжуємо огляд на гарнітуру від компанії Proove Gaming. Сьогодні на огляді в нас модель Bliss Pro. Якщо не дивилися минулий огляд на Bliss, подивіться, вони дуже-дуже симпатичні та прикольні навушники. Bliss Pro, будемо розбиратися, що ж тут від Pro. Впевнений, буде цікаво. Я ще, до речі, ці навушники не бачив, тому впевнений, є що подивитися. Тож давайте беріть щось поїсти, ми починаємо. Я нагадую, що ви можете виграти цю модель та ще дві інших в нашому інстаграм-каналі. Там буде проходити великий розіграш сумісно з компанією Proove Gaming, тож підписуйтеся, багато всього цікавого. Давайте розпакуємо, подивимось, що всередині. Упаковки у компанії Proove, я про це вже мільярд разів казав, дуже класні, дуже стильні, і мені подобається, що, незважаючи на різність продукції, упаковка залишається однією й той самою, тобто симпатичною, класною, красивою. Запаковані навушники гарно, одразу ми це бачимо. Ось таким чином виглядає комплект. Поклали сюди ось цю штучку. Вона не так ярко виражено пахне чаєм, але все ж таки пахне. Конвертик. Тут в нас, як завжди, гарантійна карточка, стікери та інструкція. Самі навушники. Ага, одразу бачу різницю зі звичайними Bliss. Тут є донгл. І це вже великий плюс, тому що з тими навушниками у мене були проблеми для того, щоб їх підключити в бездротовому режимі до комп'ютера. Там лише через Bluetooth це можливо зробити, бо радіоканалу немає. А тут, я бачу, це виправили. Що ж, ще одна упаковка, впевнений, тут, скоріш за все, дроти. Ага. Ну, я не знаю, Proove, ну прям суперово ви все робите, ну подивіться, наскільки це прикольно, друзі. Хто вперше бачить продукцію Proove Gaming, знаєте, це класні хлопці та дівчата роблять прикольну продукцію, але вона виглядає і запакована прям супер преміально. Навіть в тих їх продуктах, які не коштують всі кошти світу. Ну це прям відношення до клієнта, ну воно одразу відчувається. Тут у нас два ось такі пакети. Кабель ю ес бі сі на ю ес бі ей, фірмова стяжка, силіконовий, м'якенький, крутий. Ще один кабель – це міні-джек на міні-джек, також силіконовий, також фірмова стяжка. Ну, не докопайся, комплект дійсно багатий. Що ж, давайте поглянемо тепер самі навушники. Мені прям дуже подобається ось ця вставка фіолетового кольору на чорному. Прям виглядає вона, ну, максимально стильно. Вони легкі, як і Bliss, тобто вага дійсно не відчувається. Бачу, що пластик схожий, він також матовий, відбитки буде залишати, майте це на увазі. Якщо у вас жирні пальці, як у мене, то точно буде видно відбитки. Мікрофон складний, також ось тут знаходиться. Туговато виходить.
Угу. Відчувається, що іде мікрофон досить туго, тобто краще різко його ніяк не викидати. Рамка ми бачимо, як і в звичайних Bliss, вона ось тут таким чином розкривається. Хід має чіткий, не докопайся. Вони виглядають дуже стильно, красиво, приємні м'якенькі амбушури, є м'яке оголов'я, виглядає симпатично. Зараз ми їх під'єднаємо до комп'ютера, послухаємо, та я вам розповім більш детально, що це саме за навушники. Proove Gaming Bliss Pro – це продовження знайомої серії, але з правильними змінами. Дизайн залишився впізнаваним, все так само зручно і акуратно. Але головне, тепер є універсальний донгл, який одразу робить життя простішим. Тобто ми бачимо звичайний ю ес бі ей, а також є ось така невеличка вставочка, яка переходить на ю ес бі сі. Це дуже цікаве рішення, і я, якщо чесно, бачу це вперше. Якщо воно дійсно працює, я, звичайно, все перевірю, впевнений, воно, скоріш за все, і працює, але це прям, ну, супер прикольно. Те, що якщо у тебе є Type-C вихід, ти його займаєш таким, якщо є A, то, то прям прикольне рішення. Скоріш за все, це рішення для смартфону зроблено для зручності, щоб не займати багато місця. Прикольно. Подобається, що у Proove таке, знаєте, логічне відношення до речей. Вони дійсно продумують, як буде краще, і роблять це. Так, не у всіх продуктах у них виходить, бо з деякими мишками, я не буду називати модель, були свої нюанси, але тут це виглядає дуже і дуже розумно. Підключення відбувається миттєво, без затримок і налаштувань, просто вставив і граєш. За відчуттями, це ті самі Bliss, які ми вже з вами бачили. Легкі, комфортні, з приємним на дотик пластиком і м'якими амбушурами. Щодо звуку, тут все добре. Чітке позиціонування в іграх, чистий звук і глибокий насичений бас. А ось щодо мікрофону, тут без пафосу. Звучить непогано, голос передає чисто, без спотворень, але нічого заоблачного. Для Discord вистачає, а от до студійного рівня, звичайно, не дотягує. До речі, елементи керування знаходяться, як і в моделі Bliss, на правій раковині позаду. Вони такі самі, тобто легко буде звикнути, один раз спробуйте щось налаштувати та зрозумієте, як це робиться. Розташовані вони зручно. Щодо зручності самих навушників, вони легко сидять навіть на великій голові, як у мене. Одразу хочу сказати, що непогано шумоізоляція, коли ви їх одягаєте. Тобто вони відсікають зовнішні шуми. Впевнений, для геймера це буде непогана знахідка, тим паче, що е, самі амбушури, вони не із шкіри, вони із такого м'якого матеріалу. Сидять добре, мені подобається. Елементи керування знаходяться там, де потрібно, і налаштувати щось проблем не виникне. Тобто все відчувається, кожна кнопка має свою особливу форму, і ви їх не сплутаєте. Це зручно.
Що ж, давайте будемо робити висновки. Ну то що, які можна зробити висновки щодо Proove Gaming Bliss Pro? Тут видно, що Proove Gaming попрацювали, додали те, чого не було в моделі Bliss, це радіоканал, покращили трішечки звук, трішечки мікрофон, і в цілому вони виглядають краще. Ну, тим паче, тут є приставка Pro, і ці навушники під'єднати геймеру проблем не виникне. Тобто вам не треба буде купувати окремо Bluetooth, це великий плюс. Тобто, якщо ви розглядаєте навушники для ігор на П К, то цей варіант буде ліпший, ніж звичайні Bliss. В цілому навушники прикольні, класні. Не забувайте, що є можливість їх виграти в нашому інстаграм-каналі, тож підписуйтеся, чекайте на пост з розіграшем та беріть участь. Якщо сподобався цей ролик, напишіть, що думаєте, будь-який коментар ми читаємо. А так, до зустрічі у нових відео. І не забувайте, що найкраща ціна на всю продукцію в enko ua. До зустрічі, друзі!